Добрий день чи вечір. Так, ось. Отакий <laughs> акумулятор з цих 17 21700 з Макіти стоять дві БМСки. Це 20 батарей. Ну так. Тільки приїхав ось. Самі контакти. Ну, тепленькі, тепленькі. Бо я по лісі спеціально. Я поняв цей велосипед. Тобто його предназначення їздить десь по лісі, по бездорожжю. Він може тихенько так лізти під гори. Я не знаю, чого так, але скорость у нього невелика. Десь 20 22 це крейсерська, так саме більше 27. Це так, з уклончиком, без вітра. Так що хватило її на 25 кілометрів на цьому велосипеді. Ну, на тому ще менше хватить. Ну, контакти, все. Це холдери я делав, знімав. Один тут холдер і другий. Ну, другий я вже, якби опыт був, более краще зробив. Ну і отакі от дві штучки. Не знаю, видно там. Вони сюди легко ось. Раз. Два. Просто я хотів заміряти напряження. Ну, раз він відключився, значить, там невелике напряження осталось. Було 42 вольта. Да, з виду, <laughs> конечно, така бандура. Да? Шмундір. Шмундір малий. Ну все, це ходить, така мамка. А ця корме всіх. Не? Всіх корме. Чорний. Всю движуху. <laughs> Балдеж, детки. Ну нічого, моя хороша. Тут це той 4 і це і 3. Ну та така даже їх пацає іноді лапою. Тільки все по времени, по розпорядку. Тобто воно видно, да, оця маленька ось риженька от тої на 2 неділі різниця. Це шмундір. Щось не знаю, він мене любить.
Це от той чорний. Ну, корма чорна балує їх. А це може правильно робить, що їх розганяє, щоб вони їли, самі вчились. Ну, це такий тест. Тобто той акумулятор на тому велосипеді 30 км проїхав. Ну там 10 тисяч ампер часов, а тут та 6. Получається. Так що можна і на тесловських їздити. Холдер тільки делать. Ну тут доски, через то він здоровий, там же ж доски такі шириною. Ось таке от відео. Всім всього хорошого.